8:45 у центрі Полтави біля найбільшого прапора міста збираються люди, а в руках у них плакати із різними закликами.
Акція на підтримку хвилини мовчання до дня теракту в Оленівці, третьої річниці теракту. Збираємось часто на акції кожну середу, кожну п'ятницю на честь вшанування загиблих захисників України, щоб люди пам'ятали, щоб не забували.
О 8:59 полтавці починають перекривати рух авто по вулиці Небесної Сотні та Державного прапора. Зупиняються автівки, з них встають полтавці. У центрі міста триває хвилина мовчання. Її присвячують вшануванню загиблих від теракту в Оленівці, а також усім закатованим і вбитим у російському полоні. Одна з учасниць акції – полтавка Єлизавета Максименко. Дівчина у руках тримає плакат із гаслом «Стій за них, як вони стояли за тебе. Зупинись, вшануй». Говорить, доєдналася до акції не випадково.
У мене в подружки тато безвісти зник, і вона постійно плакала, переживала, і вона мене пару разів запросила, потім я вирішила доєднатись, щоб підтримувати її, щоб підтримувати всіх безвісти зниклих, всіх полонених.
Нагадаємо, 3 роки тому у ніч з 28 на 29 липня 2022 року росіяни обстріляли артилерією Волноваську виправну колонію номер 120 в Оленівці, де утримували українських військовополонених, переважно захисників Азовсталі. Внаслідок обстрілу загинуло щонайменше 53 полонених, ще понад 130 отримали поранення. Верховна Рада офіційно встановила 28 липня днем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні.